За даними львівської міліції, незаконним промислом кримінальний квартет займався щонайменше 2 роки. Ареал їхнього бізнесу – це центральні нічні клуби Львова.
Дівчата виступали як приманки в нічних клубах, які знаходяться в центральній частині міста Львова. Вони відвідували нічні заклади розважальні, до них підходили мужчини, вони зав'язували знайомства, випивали. Під час цього вони давали клофелін в спиртні напитки чи в соки громадянам.
Один з таких ошуканих молодиків пригадує, як його нова знайома підпоїла пивом вже у таксі. Дівчина відвезла його за місто. Відійшла начебто поспілкуватися по телефону і вже не повернулась. Далі, замість обіцяної близькості з вродливою панянкою, хлопця чекала зустріч з двома азербайджанцями.
Підходять два мужики до мене, вони такі кавказької національності, я говорю. Підійшли без ніякої розмови, почали мене бити. З хвилин 20 вони мене так били. Після цього я вже втратив свідомість. Коли відійшов, то вже їх не було. У мене вкрали цепочку золоту, зняли, телефон, гроші.
Таких злочинних епізодів міліція задокументувала вже 6. Загальна вартість майна, яким заволоділи бандити, становить понад 120 тисяч гривень. Причому свої афери кримінальний квартет організовував не лише у Львові, а й на виїзді. Під час таких гастролей їх і затримали.
Затримували їх в Київській області. Вони виїжджали і в Чернігівську, Київську область, і коли вони вже готувалися до злочину, чергового, можливо, там, то ми їх затримали, щоб не потерпали в подальшому громадяни, тому що це могло призвести до смертельного наслідку.
Зі слів правоохоронців, вони вже завершили досудове розслідування по цій справі. Один з кавказців, організатор групи, під вартою, решту співучасників під домашнім арештом.